Бічну частину я з'єднала на універсальній машині, розпрасувала. Бічна частина, яку я з'єднувала з спинкою, бо я демонструвала, як ми бічну частину з'єднували з пілочкою, по тому ж самому принципу так виконуєте з боку спинки. Ось цей шов розпрасований, ширина шва 1 см, і так само з іншого боку. З лицевого боку він як виглядає. І після цього з'єднуєте плечові шви. В класичному жакеті то виконується ще припосадка з боку спинки. Отже, тут плечові шви подовжені, тому тут припосадки виконувати не потрібно. От єдине, що ви пускаєте кутик, щоб також була плавна лінія, плавний перехід від горловини спинки до пілочки. Сколюєте кравецькими булавками і зшиваєте по запроєктованих припусках плечові шви та обшивку. Зараз я ще продемонструю обшивку. Так, зверніть увагу, от ми зшиваємо плечові зрізи пілочки та спинки і плечові зрізи обшивки. Не переплутати. Сколюємо, кутик випускаємо і так само по запроєктованих припусках. У мене запроєктовано 1 см. Те саме виконуєте з іншого боку. І після цього можемо зшивати. Все ретельно сколіть, щоб всі зрізи були отут по плечу на одному рівні. І так само зверніть увагу, обшивка спинки з плечовий зріз обшивки з'єднуйте з плечовим зрізом підборту. Ось так. Не переплутати, не перекрутіть. Кутик випускаєте, щоб получилась плавна лінія. Все сколюєте і після цього зшиваєте. Плечові зрізи зшиваєте по пілочці.
Ширина шва 1 см. Не розтягуючи зрізи, закріпочка. І зразу зшиваєте плечові зрізи, обшивки та плечовий зріз підборту. На таку саму ширину, на такий самий припуск на шов викладаєте. Та з іншого боку. Зараз шви розпрасовуємо. Вже зверніть увагу. Зараз шви ми розпрасуємо. Переходимо за прасуванням місця. Спочатку припрасуйте шов, а потім розпрасуємо його. Не забувайте придавлювати шов, тоді нема таких з лицьового боку характерних напливів. От як ви його прижмете добре, то у вас ніколи не буде таких напливів. Припрасували один бік. І так само з боку обшивки та підборту.
Після цього можна одіти на манекен і подивитись. Ось так виглядає мій жилет, який я щойно демонструвала вам. З'єднувала бічну частину спинкою з одного боку, з іншого, з'єднувала плечові зрізи та з'єднувала плечові зрізи підборту та обшивки. Зараз це все нічого ще не зафіксовано, можливо, так на екрані не передає так камера, як я бачу це. Але принаймні все необхідне видно. Після цього можна обробляти комір та вшивати його в горловину. Можна було би ще в класичному стилі зразу обробляти підкладку і пришивати до внутрішнього краю підборту, є такий метод. А можна окремо. Виготовляєте верх, виготовляєте підкладку і потім з'єднуєте. Отже, працюємо далі.